Чому Фіцо так любить Путіна і Росію і виступає проти України, друзі? Тому що це секрети юності, про які мало хто говорить. Але я вам зараз все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Роберт Фіцо багаторазовий прем'єр-міністр Словаччини. Проте його секрет успіху заключається у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Так, це рік, коли комуністи підірвали в Україні Чорнобиль, але це і рік, коли Фіцо, двадцятидвохлітній юнак, вступає до комуністичної партії Чехословаччини. Чекав на це, між іншим, два роки. І до розпаду Чехословаччини залишався ідейним комуністом. А після здобуття незалежності він, як словак, стає членом комуністичної партії Словаччини аж майже до міленіума, але під іншою назвою демократичних лівих. Чи бувають колишні комуністи? М-м. А що таке комуністи? П'ята колона Росії в будь-якій державі.